Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, минулий раз ми закінчили, говорили, що Бог є довготерпеливий. І говорили, що Господь не хоче ні смерті грішника, ні смерті е, любої людини, та навіть той, хто не знає Бога ще, та Він чекає на людське навернення, на людське просвічення, щоб людина, бо Бог має е, план для спасіння кожної людини, і коли людина співпрацює з тим Божим планом, то вона тоді спасається, вона отримує вічність з Богом. Бог є всемогутній, дорогі во Христі, це ще одна властивість Бога. Він, для нього немає нічого неможливого. І ми бачимо, які закони є Всесвіту, правда, яку то треба велику силу, та, щоб ті величезні галактики, величезні сонячні системи, зіркові системи, та, щоб вони рухалися по тих законах, які встановив Бог. Бог є найдобріший, дорогі брати і сестри. Ми кажемо, Бог є любов, святий апостол Павло каже, є три найбільші чесноти – віра, надія, любов, але любов є найбільша. Бог любить, коли ми питаємо, за що нас Бог любить, а Бог любить ні за що, просто що ми є Боже творіння, а Бог любить все своє творіння та і бажає своєму творінню тільки добра. Святий Августин сказав, що е, любити означає робити добро. Дорогі во Христі, Бог є наймилосердніший, добрий батько, який дарує провину і про неї не пам'ятає. Не пам'ятає тоді, коли каємося, каємося, ми просимо прощення наших гріхів, і тоді Господь нам прощає, тоді Господь вже нам не пам'ятає, коли ми покаялися. Головне ще, що ми самі собі простили, бо Бог нам прощає, є багато людей, котрі приходять на, на сповідь, та, і потім з одного гріха сповідаються багато, багато разів. Та не треба того робити, тому то означає, що людина ще, Бог нам простив, а ми ще самі собі не простили. Тому пам'ятаємо собі, коли йдемо до сповіді, коли каємося, та, то Бог прощає Потрібно з одного гріха сповідатися один раз, Бог нам прощає, та, а головне потім, щоб ми ще самі собі простили та взяли той приклад від Бога і самі собі ще простили. Маємо той великий приклад е, милосердного Бога на прикладі історії про блудного сина. Е, Святий Іван Золотоустий каже, <clears throat> море має границі, а Боже милосердя границь не має. Єдиний гріх, що веде до пекла, це коли людина не розуміє, що треба каятися. Це Господь нічого не може зробити, коли людина не жалує, не кається за свої гріхи, то е, тоді практично е, та людина йде до пекла, тому що не каялася. Тому Господь каже, що е, коли ви покаєтеся, то навіть коли б гріхи ваші були червоні, як багряниця, то я як сніг їх убілю. Бог є, дорогі во Христі, найсвятіший. Поганські е, боги були покровителями гріхів. Ну, і ми сьогодні кажемо, що покровителі гріхів, то хто це може бути? Це ж були просто демони, та? І, відповідно, е, чого перше християнство так е, ширилося в тій поганській імперії? Тому що практично всі боги, які, е, яким поклонялися в Древній Римській імперії, та за ними стояли демони. Та? І як християни, як апостоли е, проповідували, вони виявляли перед людьми, виявляли перед людьми, е, що кому вони поклоняються. Вони е, викликали, практично розмовляли з тими їхніми богами і виявляли, що то є прості демони. Та? І е, тоді виявляли силу Божу, та? Е, молилися, і з багатьох людей виходили біси. І тоді, як бачимо, багато прикладів Євангелії, і люди казали, хто то такий, що може бісів виганяти, розумієте? А то ж саме робили апостоли, робили перші християни. Оце була боротьба з демоном, боротьба з бісами. Оце означає, що Бог є найсвятіший, Він відкидає гріх, бо покровителями гріхів були якраз демони, які прикривалися ось тими поганськими богами. Ну, можемо назвати Вакх – це пияцтво або Бахуста, Венера або Афродіта, та це розпуста, Меркурій – це покровитель був злодіїв. Та ми навіть маємо такі випадки з нашої традиції української, та що злодії навіть ставили свічку Святому Миколаю, бо казав: Миколаю, ти маєш мені допомогти, що я йду красти, ти мені маєш допомогти. Чи міг Святий Миколай допомагати злодіям, уявіть собі, але навіть таке, такі речі були в нашій, в нашій історії. Може, ще й до сьогодні е, так роблять, але маємо знати, що Миколай ніколи не, не служив сам гріху і гріху не, і гріху не може, гріха не може благословляти. Та. Справжній, дорогі во Христі, Бог є позбавлений будь-якої скверни, гріха і ненавидить зло в людях. Він є досконалий. Щоб ми могли самі собі розрізняти, де зло, де добро, Господь влив нам в душу, влив нам в наше єство совість. Так? Ми, людина навіть коли Бога не знає, але коли вона зробить щось зле чи щось добре, то вона прекрасно знає, чи вона зробила добре, чи вона зробила зле. Оце тому святі казали, що совість – то є око Боже в душі людини. Воно е, бачить, совість бачить, де людина зробила так, а де людина зробила не так. <clears throat> Для тих, хто відходить з того світу, а е, має ще якісь гріхи, то існує чистилище. Та Святе Письмо е, говорить про чистилище, що людина, котра мала якісь борги перед Богом, та мусить віддати все до останнього, е, до останньої дрібної копійки. Та, або інше місце каже, що людина та спасеться, але так, як через вогонь. Тобто мусить бути очищена, ось і це є чистилище. Бог є, дорогі во Христі, найсправедливіший. І це означає, що Божа справедливість – це є доброта. Нагороджує частково або карає вже тут на землі, а остаточно в небі. Це ми бачили на прикладі Авраама, Ноя, Йосифа, чи, наприклад, Саула чи Авесалома. Можливо, ті імена вам нічого не говорять, але про Авраама, Ноя, Йосифа, може, ми чули, але Саул – це був перший цар ізраїльський, та, а Авесалом був невірний, ну, син Давида, котрий повстав проти свого батька. Каже нам Святе Письмо, якою мірою міряєте, такою і вам відміряють. Матей сім, сьома глава, другий стих.
Ми бачимо так само справедливість Божу в тому, що робив фараон, топив дітей, невинних дітей, а потім сталося так, що і Господь сам його втопив в Червоному морі. Єрусалим розіп'яв Христа. Та <clears throat> і півроку, після того півроку римляни по п'ятсот євреїв щодня прибивали до Христа за їхні, за їхні гріхи. Уявіть собі, скільки, скільки то євреїв потім, потім загинуло. Та. Але римляни не за те, що вони Христа розіп'яли, але за їхній бунтівливий характер вони ось так робили. Ось, і уявімо собі, скільки ще потім було пролито крові за те, що поступили несправедливо з Христом. А дві тисячі євреїв е, імператор Тит в одязі клоунів привіз до Риму, і там вони е, такими клоунами певний час перебували. Наполеон два рази ув'язнив папу Пія сьомого, е, і сам був удвічі ув'язнений. Останній раз на е, острові Святої Єлени, так само там закінчив е, своє життя. Такі речі, дорогі во Христі, ми мусимо знати, бо інакше, інакше дехто каже, що а, Бог мені все простить, бо я покаюся. Та? Але є гріх, а є ще наслідок гріха. І ота Божа справедливість, вона е, досягає, як бачимо, е, свої цілі, свої мети, щоб інші бачили і не робили зла. Амінь. Слава Ісусу Христу!